Понад два десятки років допомагають людям. Доброчинці благодійного фонду «Карітас-Надвірна» завершують ремонт шелтеру для вимушено переміщених осіб. Директор організації отець Андрій Будзак розповідає, це приміщення вдалося отримати ще у дві тисячі чотирнадцятому році для облаштування їдальні для безхатченків.
Це приміщення, яке ви бачите, це була колишня аптека, аптечне управління, воно було в такому аварійному стані. І ми відкрили в цьому аптечному управлінні, взяли дві кімнатки в оренду і відкрили найперше їдальню для безхатченків, тому що це була потреба для людей в тому часі. Коли ми відкрили цю їдальню, ми побачили, що люди потребують не тільки їжі, вони потребують також і психологічної допомоги, вони потребують також і одягу, вони потребують і якогось гігієнічного догляду. І ми так поступово почали збільшувати наші площі і збільшувати нашу діяльність соціальну у місті Надвірні.
З початку війни, каже керівник «Карітасу» у Надвірній, діяльність фонду розширилась, адже в країні побільшало тих, хто потребує підтримки. Тож з перших днів війни благодійники підготували ліжкомісця для переселенців.
За цей час в наш, нашому шелтері пройшло більш, десь близько тисячі осіб. І стало питання в те, що люди жили, є такі сім'ї, такі родини, які не мали куди повертатися, які знищені житло або їхні території окуповані. І ми поставили питання перед нашими партнерами з Карітасу України про те, що нам треба облаштувати шелтер все ж таки такий з, з гідними умовами для проживання людей, такий довготривалий період. Карітас України нас підтримав.
Наразі тут вже облаштовано десять кімнат, ще у чотирьох триває ремонт. У шелтері, який розрахований на сто десять осіб, сьогодні мешкає понад півсотні переселенців, серед яких двадцять дітлахів. Ось ця родина з Донеччини, з рідного Слов'янська двом сестрам з мамою та дітками довелось переїжджати у березні.
В мене раптово помер чоловік, і ми кажемо, що дід Вова тепер у нас на небі, дідусь Вова. І якщо малий вже каже: бабуня, давай діда Вову попросимо, хай він трішки забере нас на небо, щоб тут, бо страшно, а як не будуть стріляти, хай він нас знову поверне сюди, на землю. І це коли ми вже почули, ну це було вже остання крапля, що треба виїжджати. Якщо ж дитина проситься на небо, бо боїться сирен, боїться вибухів, ну, прийшлось їхати.
Спершу, розповідає переселенка Каріна Івановська, вони мешкали в одному з ліцеїв Яремчі. Однак восени діти повернулись на навчання, і родині знову довелось шукати прихисток. Так, у жовтні вони потрапили у «Карітас».
Коли заселилися, це було, це була радість для нас, тому що ну, умови гарні, ми можемо собі приготувати собі їжу, е, власна душова кімната.
Ну, все, що треба, шкафи, тому що все в нас було в коробках завжди. Ми самі можемо лягати спати, коли нам заманеться, вкладатися, вставати, ну, готувати, що ми хочемо. Тому що діти нарешті ну, почали їсти те, що ми готуємо. Ну, вони втомилися їсти. У нас в ліцеї теж годували в їдальні, тут теж годували, а ми не мали змоги зварити їм те, що вони люблять.
Ось на цій кухні жінки й готують домашню їжу своїй малечі. Кажуть, щодня приймають від них замовлення і складають меню.
Пекли млинці, варили суп. Сьогодні буде піца, як світло буде, то тепер що заманеться, вибираємо, ну як у ресторані. Приймаємо замовлення, в основному від дітей. Приймаємо замовлення, ну що хочуть, прошу, готуємо.
П'ятирічна Влада дуже сумує за батьком, дідусем, бабусею та котиком, які залишились у Слов'янську. Та поки тато захищає країну, дівчинка не гає час і багато вчиться, адже зовсім скоро їй до школи.
Я с мамой читаю букварь.
Ти робиш.
Та, ти вчишся, так?
Так, ми вже навчилися читати, тому що на наступний рік плануємо, якщо війна закінчиться, дасть Бог, віддавати до школи.
А розкажи про свого котика, як його звати?
Сьома.
Сьома? Ти за ним сумуєш? Дуже?
Дуже сумує. Нам дідусь з бабусею вчора попросили фотографію, його відсилали. Так вона брала телефон мій і цілувала. Вона так і батька цілувала на фотографії, коли він надіслав її. Сумує, звичайно, сумує.
Окрім цього, у Карітасі переселенцям надають психологічну підтримку. Фахівчиня Уляна Дудчак працює із дітлахами і з дорослими.
Приходять люди і кажуть, що ніяк не можуть себе там заспокоїти, що вони дуже сильно тривожні, дуже агресивні, змінилися після війни, не можуть опанувати себе і свої емоції. І починаються конфлікти в сім'ї з, з внуками, з дітьми. Кожен, ну, якось не можуть знайти спільної мови, а так раніше не було. І в кінцевому результаті ніби розуміють, що все якось починається з того, що вони самі це якось провокують, не можуть себе так опанувати, взяти в руки, заспокоїти. І м, намагаюся допомогти.
Загалом, наголошує очільник Надвірної Зіновій Андрійович, за період повномасштабного вторгнення громада прийняла більше шести тисяч переселенців. Найчастіше це люди, які потребували не лише житла, а й одягу та їжі.
Ці люди жили в нас в навчальних закладах. Це був літній період, але потім, коли почалося навчання з вересня місяця, зрозуміло, що за допомогою благодійного фонду «Карітаса» вони прийняли відповідну кількість людей.
Зрозуміло, що ця кількість людей в рази більша, але ми усвідомлюємо, що в нас немає на даний момент комунального майна, яке ми могли на безоплатній основі передати і скористатися правом безоплатної оренди надання тим людям. Але попри те все, дякуючи депутатам міської ради, ми для підтримки внутрішньо переміщених осіб знайшли приміщення комунальної форми власності і зараз відновлюємо, капітально ремонтуємо соціальний шелтер, який дасть можливість біля сорока п'яти людей розмістити з числа переселенців.
Не припинила працювати у «Карітасі» й їдальня для безхатченків. Щодня посмакувати гарячий обід сюди приходять більше півсотні осіб. Вже сім років поспіль перше, друге салат та напої для них готує кухарка Любомира Мушак.
Ну, страви у нас різні є. І зрази, і биточки, і котлети, і плов, і е, м, цей, як називається, і гуляш, і м'ясо. У нас різні страви. Я, ми не зациклюємося, що у нас одне і те саме. Сьогодні у нас е, був розсольник, і сьогодні у нас був плов, салат з бурячків, компот, ну і хлібчик.
Жінка каже, свою роботу обожнює, а найбільше гріють серце вдячні слова, які чує від безпритульних.
Я привикла робити добро. Я лю- дуже задоволена, коли люди кажуть дякую. Або навіть є та- такий, е, такий час, що е, може би ви нам борщику зварили. Ну, то я вже стараюся так скоригувати. Ну, мені хочеться їм догодити. Хоч, знаєте, ну, як сказати, е, це такий контингент кожноденний. Так що я їм хочу догодити, хочу їм, щоб було їм добре і най Боженька приймає все. Ну, я вже інакше не можу.
Ремонтні роботи цього приміщення вдалося виконати завдяки співпраці благодійного фонду «Карітас Надвірна» з «Карітас Україна». Також допомогли міжнародні донори, підтримали проєкт і Надвірнянські міська та районна ради.
Завдяки депутатам міської ради і міському голові ми встановили і облаштували бомбосховище, встановили систему вентиляції. Також міська рада активно нас підтримує у проєкті «Нагодуй бідного».
Зараз доброчинці благодійного фонду «Карітас Надвірна» облаштовують ще один шелтер для переселенців. Приміщення розташоване у селі Битків. Там зможуть прилаштувати ще сто десять осіб. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».